Допомога для тих, хто рятує життя. Українські ДСНСники одержали ще 2000 новеньких бронежилетів. Їх передали представники Львівського оборонного кластеру. Чому бронежилети вкрай важливі для рятувальників? Дивимося далі у сюжеті.
З обох боків тут міститься залізна пластина, яка і саме буде допомагати рятувальникам, власне, вижити. Важить десь до 10 кілограмів, так приблизно. Важкий достатньо бронежилет. Ці бронежилети розроблені згідно зі стандартами НАТО та мають четвертий найвищий ступінь захисту. 2000 таких відтепер носитимуть українські рятувальники. Їх безкоштовно передали представники Львівського оборонного кластеру. Це об'єднання великих компаній західного регіону, які працюють на потреби армії та правоохоронців під час війни.
Ми вдячні сьогодні, дуже, дуже вдячні сьогодні нашим партнерам, нашим донаторам, які допомагають нам грошима, матеріалами. У нас єдина мета – це наша спільна перемога. І кожна наша дія – це іще один маленький крок до нашої спільної мети, друзі.
Рятувальники вдягають бронежилети, працюючи в гарячих точках. Саме вони другими відразу після військових заходять у звільнені міста, щоб їх розмінувати. Адже Росія, тікаючи після наступу ЗСУ, насамперед дбає про вибухові подарунки для наших саперів. Бронежилети захищають ДСНСників від поранень.
Ну, від осколків він повинен захистити. В першу чергу це, я ж кажу, осколки, щоб не потрапили в органи, в основні органи в тілі, які важливі для життя. Під час розмінування. Це йде процес цілий розмінування, тобто пошук в першу чергу, транспортування, перенесення.
Окрім того, рятувальники зобов'язані вдягати бронежилет під час розбору завалів після влучання ракети в будівлю. Не всі боєприпаси, випущені Росією, можуть відразу розриватися, тож досі залишається небезпека, і в цьому випадку бронежилет рятує життя. Загалом тисячі українських ДСНСників задіяні на передовій.
Кількість рятувальників, вона достатня для того, щоб виконувати задачі. В кожному регіоні достатня кількість рятувальників, достатня кількість підрозділів, які забезпечують функціонування території. Державна служба забезпечена в повній мірі всім необхідним для того, щоб функціонували території і надавалась допомога нашому населенню.
Львівський оборонний кластер уже передав понад 85 тисяч бронежилетів для захисників на передову, зокрема й рятувальникам. Відтак 12 управлінь ДСНС України на сході, півдні та в центрі одержали броню зі Львова. Валерія Пашко, Андрій Верстюк, телеканал «Еспресо».